На Черкащині до керування погодою приступив антициклон, який закріпив свої позиції на сході та активізував денний прогрів. У вихідні сонячно, сухо та спекотно. Скоріш за все, ми і побачимо на термометрах перші в цьому році високі 35 градусів, можливе встановлення нових температурних рекордів. При цьому Черкащину чекають тропічні ночі з показниками термометрів 19-24 градуси, вдень 5 серпня 30-35, а 6 32-37 градусів. Про такі сюрпризи літа повідомив очільник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань. З його слів, щоб уникнути негативного впливу спекотної погоди, потрібно обмежити перебування на відкритому повітрі із 10 до 16 години, частіше вживати чисту воду та мати оптимістичний настрій. Період спекотної погоди закінчиться у вівторок, 8 серпня.